Дорого, доброго дня всім! Е, З вами сьогодні Валентина, україночка, е, яка приїхала під час війни. Знаходжуся у своїх дітей у Новій Зеландії, за кордоном своєї України. Тому бажання в мене таке: всім всього самого найкращого, здоров'я, сил, удачі, успіху. Оце саме головне. Терпіння у всьому, самих приємних, самих, самих добрих друзів до ваших домівок. Тому завжди хочеться побажати самого найкращого, щоб не забутися, <laughs> бо вже, може, з пам'яттю не так. Сьогодні дуже приємний день для мене. І для Нової Зеландії це сьогодні четверг. У них дуже велике свято. І тому я про нього трошечки позже розкажу вам. Але враження про вчорашній день трошечки хочу розказати, чого. Е, Трошки вчора була в центрі нашого міста, пройшлася е, по деяким містам, трошечки засняла вам, де я змогла побачити, що. Е, значить, саме головне, побувала в кафе. <laughs> Е, Артісон, мені дуже він нравиться, там дуже мені подобається. Чого? Тому що ну, тихо, спокійно, чисто, е, дуже приємні люди, хоч і другі нації, там, національності, але все одно приємно з ними зустрітися. Вони вже так нас знають, ми хоч не дуже часто ходимо, рідко, але все одно заглядаємо туди. Купила собі окуляри, показала вам, <laughs> що я купила окуляри. Це вже добре, без дочки. Вона була в одному місці в аптеці, а я просто пішла, думаю, десь треба продвигатися, щоб могла щось сама купити. Сьогодні, ви знаєте, таке сонце шмале, просто невиносимо. Треба йти шукати <laughs> якогось більш затишного місця без сонечка. Але ж хочу вам сказати, і люблю, коли сонце, коли тепло, бо якось, ви знаєте, <laughs> небо світле, е, птичечки співають у цьому парку. Я завжди себе знаходжусь тут, е, завжди себе знаходжу в такому спокої. <laughs> Ніхто не мішає мені з вами порозмовляти, ніхто не кричить, бо дитина мала, встає, шумить, бабусі не дає не порозмовляти, не з вами відео якесь записати. Трошечки така бідова дівчинка, <laughs> але буває і так. Тому сьогодні трошечки я вийшла, думаю, з вами щось порозмовляю, розкажу свої враження, які в мене вчора, позавчора, за цю недільку пройшли там три-чотири дні, але все одно хочеться щось вам мовити і І щось ви мені в коментарях напишете. <laughs> Справи мої помаленьку якось двигаються. Думаю, треба не зациклюватися, це нічого не дасть, бо це таке стресуєш тільки, сам себе з'їдаєш з цим усім, а це до, до добра воно сильно не йде. Ви знаєте, плачеш, і якась така, знаєте, подавлена система душевна всередині, що просто не знаєш, як вижити, куди бігти. В Україні неспокій. Тут би хотілося ще цій дитині допомогти, бо дівчинка така безпокійна, і то, мабуть, хлопчик, мабуть, е, такий шухерненька така дівчинка, але радуюсь, любуюсь, бо воно для нас дуже дороге. <laughs> От. Ці новини слухаєш, ви знаєте, у нас в Україні страшно слухати, страшно десь правду якусь бачить, але так хочеться цієї перемоги і хочеться, щоб оце все, все закінчилося. Тому така от справа. Я десь, може, не так, бо десь, знаєте, це ж держиш ту камеру, і трохи, трошечки десь, може, і не так десь щось говорю, відволікаюся від, якщо хтось тут поруч чи як, так що така от, якби, ситуація моя <laughs> тут, на новій землі, <laughs> на, за кордоном, на нових землях. Е, так як сьогодні таке невеличке свято, я б хотіла з вами порозмовляти. Зараз е, дуже багато людей вже приїжджають тут до цього парку для відпочинку, вже бачу, ходять, е, ідуть сюди з їжею, вони просто сідають на сонечки, на травички і просто відпочивають, знаєте. Якось люди знаходять себе, і я завжди радуюся і завжди кажу, якось так люди відпочинки для себе роблять і все. У нас це крайній, край, крайній такий, знаєте, час, що людина може десь трошки сісти, віддихнути і з сім'єю відпочити, з дітками. Це, ну, так не завжди. Але це повністю з сім'єю і дуже-дуже приємно мені на це все дивитися. Я зараз трошечки, бачите, люди там ходять, я не знаю, за, зазніму я вам чи ні, <laughs> але є там трошечки, бачите. Не знаю, де вони ділися. Вони пішли далі, просто пішли далі. Бачу, що я тут сидю, тут дуже багато лавочок, де, на яких люди просто відпочивають. Їм це дуже подобається, але ходять дуже багато з манюсінькими дітками. Ну так як сьогодні маорійський це свято, в них це дуже такий святий день, він просто вже якби і государственний, то вони дуже-дуже якби стараються його відсвяткувати. Тому я зараз піду отсюда, <laughs> бо трохи хай люди собі сідають, займаються своїми питаннями і просто відпочивають. Я зараз вам розкажу про це маорійське свято. І так, я трошки переключилася і хочу з вами порозмовляти і сказати, що це за свято у них у Новій Зеландії. Я трошечки відійшла від того місця, бо люди заїжджають, бачу, і я там їм трошечки якби мішати буду, тому відійшла в сторону, собі стала, поки буду стояти і буду акуратненько вам розказувати за це свято. Так, знаєте, щоб не тут не проживав, то може б і не знав би нічого. А так як уже зараз е, знаходишся тут, за кордоном, е, на цій землі новозеландській, то вже е, люди святкують якісь свята, і я якби знайомлюся з ними. <clears throat> Тому хочу сказати, що в них <clears throat> щорічно відзначається шостого лютого е, це свято в день підписання договору Вайтанги у тисяча вісімсот сороковому році між представниками британської корони та вождями Маорі. Це у них так було. Цей договір, він вважається основним документом для Новозеландської держави. Єдине, що хочу сказати, цей договір був підписаний у місті Вайтанги, що знаходиться в північному регіоні Нової Зеландії, і саме тут, на березі річки, шостого лютого тисяча вісімсот сорокового року представники британської корони, так, от, і сорок вождів Маорі із різних, із різних племен під цим історичним документом поставили свої підписи. От, цей договір Вайтанги складається із, тро, із трьох сторінок, і кожна із них має важливе якесь значення для розуміння історії і, і сучасної також Нової Зеландії.
Перша стаття у них там е, була закріплена як перехід суверенітету над Новою Зеландією до е, британської корони. От, е, бачите, це перша така стаття у них там була. Друга у них стаття, це з трьох сторінок, я говорила вам, вона складався цей договор. Е, друга сторінка, значить, стаття гарантує, е, значить, маорі їхні володіння їхніми землями, лісами і рибальськими е, угіддями. Ну, е, і зараз вони дуже багато, я дивлюся, ловлять рибу, дуже, якби, знаєте, ну як сказати, займаються животні, оце все вони сильно-сильно, тварин у них дуже багато. Тому е, займаються хазяйством таким, землями строять, садять щось у них, оце завжди якось якби є. І третя стаття у них така була, що вона дає маорі всі права, от, і всі привілегії е, британських підданих. Тому отака от ситуація. Люди йдуть, не знаєш, щоб не мішати їм, <laughs> буду розмовляти. Знаєте, коли розмовляєш, не дуже хочеться, щоб <laughs> люди там щось бачили чи чули, щоб я їм там не мішала. Тому договор цей Вайтанги є великим предметом багатьох дискусій тут, і в Новій Зеландії. Він став як символом, людочки віддихають собі, йдуть, тут і є де віддихнути, і води напитися, і зігріти їжу. І цей договор Вайтанги, я вам говорила, він став предметом багатьох дискусій. І тут у Новій Зеландії він став символом, символом, як кажуть, складних відносин між корінним населенням маорі та європейськими там колонізаторами. Тому отак от, як складних таких відносин. Чого? Тому що ну, маорі вони завжди за свою землю, за свої права, вони і по сьогоднішній день завжди відстоюються, для них саме головне. Тому, незважаючи на це, День Вайтанги залишається важливим національним святом, яке відзначається по всій країні. Тому якби в них сьогодні це свято. І різноманітними культурами, культурними заходами, фестивалями, церемоніями. І тому така от ситуація. Бачите?
Люди бігають, їм щось цікаво, їм щось хочеться побачити, пробігти, подивитися, чого я тут е, знімаю. Це такі вони дуже з цікавленістю дивляться на це все. Тому така от ситуація. Я вам трошечки розказала про свято, значить, нової, новозеландських людей, які заселилися сюди дуже давно. І по сьогоднішній день держава ця святкує цей день, бо це був підпис договору їхнього з британськими коронами. То отака от ситуація. Сьогодні трошечки вам розказала, показала, показала, люди бігають, уже не дають тут мені не поговорити нічого, тому е, трошки треба закру-, закруглятися. <clears throat> Тут недалеко в нас є е, світло підведене до е, цього парку, підведена, е, значить, електрика. Це значить, вони там, я не знаю, що вони там е, гріють їсти, жарять шашлики, м'ясо, все, що хочете, тут це все є. Я сьогодні була з вами, трошки порозмовляла, трошечки вам щось розказала, враження свої, показала вам самий приємний такий, знаєте, гляньте, яке небо сьогодні красиве, я завжди ним якби любуюся, бо це наше життя. Наше життя, в якому ми живемо, і наші маленькі просто історії, які ми викладаємо і остаються назавжди в нашому Ютубі, в нашому житті, для нас, для нашого потомства, яке останеться після нас. І це наша невеличка історія кожної людини, яка проживає чи то за кордоном, чи то на Україні. Так от для мене складається отаке от враження. І всім сьогодні дуже вдячна, хто сьогодні до мене приєднається, хто сьогодні зі мною е, порозмовляє, в коментарях мені щось напише. Я з вами, я всіх легенько обіймаю. З вами була Валентина, україночка, яка зараз е, в Новій Зеландії на нових землях. До зустрічі, дорогі мої люди, дорогі мої душі, з якими я живу, з якими я дихаю. З вами була я.